Вже двадцять років поспіль Національна академія наук готує для себе юну зміну. В Охтирці молодь до науки спонукають успішно і перспективно. Гуртки Малої академії наук працюють за дванадцятью відділеннями. Кожен учень шляхом індивідуальної форми роботи здобуває основу знань, навчаються працювати з літературою і проводити дослідження.
То діти вчаться не просто пошуку і дослідженню, а дослідженню, вчаться вчити робити висновки. Тобто кожна наукова робота по закінченню нашої Малої академії наук вже є тією дипломною роботою, з якою студенти закінчують свої вищі навчальні заклади.
Найпопулярнішим напрямком серед мановців є хіміко-біологічний та наука про землю. Викладачі роблять ставки на новостворений історико-краєзнавчий напрямок. Сучасна наукова молодь цікавиться історією свого краю, тим паче, що усі дослідження мають практичний характер.
В наукових гуртках все побудовано на практичній роботі. Тобто, якщо ми досліджуємо тему історії чудотворної ікони Божої Матері, то ми безпосередньо з цією дитиною відвідуємо заклад релігійний, працюємо в бібліотеці, шукаємо матеріал, користуємось матеріалами авторефератів, дисертацій.
В цьому навчальному році вісімнадцять учнів взяли участь у другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України і дванадцять охтирчан здобули перемогу.
Малу академію наук я вже відвідую другий рік, і я зрозуміла, що вона відіграла вагому роль у моєму житті, адже це стало якби поштовхом до покращення мого навчання, до обрання моєї майбутньої професії. І я дуже вдячна своєму керівнику Вірі Валентин-, Валентинівні за те, що вона дійсно вкладає в мене і вона вірить у мене. І саме завдяки їй я маю певні досягнення.
Три учасники стали одним із найкращих науковців області і будуть представляти Сумщину у Києві на всеукраїнському етапі. До цієї когорти переможців увійшла й учениця з району села Грунь. Віталій – один із учасників, хто здобув собі місце у третьому етапі. Роботу пише по секції археологія.
Я участвував у двох археологічних розкопках у Харківській області. Мені це сподобалося, і тому я пишу роботу по секції археологія. Ну, я був на розкопках два рази. Ми там знаходили урни, там всякі, там і кераміку знаходили, і погребення знаходили цих скульптури.
Слід зазначити, що в Охтирці у позашкільних закладах відбулися певні зміни. З двадцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року шляхом злиття Охтирської міської станції і Охтирського центру дитячої та юнацької творчості створено новий позашкільний заклад Охтирський міський центр позашкільної освіти «Мала академія наук», методист якої відзначила, що цей новий, більш вищий рівень позашкільної освіти міста.
Основною формою роботи якого є Мала академія наук, тобто індивідуальна групова робота з обдарованими дітьми нашого міста, які можуть брати участь в усіх науково-дослідницьких заходах не тільки нашого Сумського територіального відділення, а й взагалі Малої академії наук України.
Ірина Дронова і Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».